Великий вклад у відкриття закону об'ємних відношень газів зробив французький фізик і хімік, член Французької академії наук Жозеф Луї Гей-Люсак. Його ім'я було внесено до списку найвидатніших науковців Франції і розміщено на першому поверсі Ейфелевої вежі. Дослідження вченого стосуються різних галузей фізичної, органічної та неорганічної хімії. У 1802 році він відкрив закон теплового розширення газів, а через 3 роки разом із німецьким природодослідником Олександром фон Гумбольдтом установив, що відношення атомів гідрогену і оксигену в молекулі води становить 2 до 1. А у 1808 році відкрив закон об'ємних відношень газів, який було названо його ім'ям. Значна частина вуглеводнів за нормальних умов – це гази, серед них вуглеводні, які ми вже знаємо – метан, етан, етин, а також пропан, бутан. У газах, на відміну від твердих чи рідких речовин, відстань між молекулами дуже велика, тому порції різних газів, що містять однакову кількість молекул, займають однаковий об'єм за незмінних тиску та температури. І на початку 19 століття італійський фізик і хімік Амадео Авогадро сформулював закон, який назвали його іменем – закон Авогадро. Рівні об'єми різних газів за однакових умов містять однакову кількість молекул. І це означає, що в одному літрі метану міститься стільки ж молекул, скільки їх в одному літрі ацетилену, чи в одному літрі етилену, чи в одному літрі будь-якого іншого газу. За результатами дослідження, які проводив Жозеф Гей-Люсак, він установив, що невеликі цілі числа, якими виражається відношення об'ємів газоподібних речовин, збігаються із коефіцієнтами перед формулами цих речовин в рівнянні реакцій. Отже, при взаємодії двох об'ємів водню з одним об'ємом кисню утвориться два об'єми води. І вивів закон. Об'єми газів, що вступають в реакцію, а також утворюються в результаті реакції, відносяться як невеликі числа, тобто коефіцієнти в рівнянні реакції. Ці числа збігаються з коефіцієнтами рівняння реакції. Закон Гей-Люсака поширюється на всі без виключення газоподібні речовини, органічні чи неорганічні. Запишемо рівняння горіння етану. С2H6 плюс 7О2 утворюється СО2 та вода. Як видно із рівняння, дві молекули етану реагують із 7 молекулами кисню, утворюючи 4 молекули вуглекислого газу і 6 молекул води. Отже, можна стверджувати, що на згоряння 2 моль етану потрібно 7 моль кисню, при цьому утвориться 4 моль карбон-4 оксиду і 6 молекул води.
Оскільки вода за температури горіння етану є також газоподібною, то, зважаючи на закон об'ємних відношень газів, можна записати: об'єм етану відноситься до об'єму кисню та об'єму вуглекислого газу і води як прості цілі числа коефіцієнти в рівнянні реакції 2 до 7, 4 та 6. Цей закон широко використовується для розв'язування певного типу задач, які ми з вами пізніше розглянемо.